الله لا إله إلا هو.
У мечеті в Полтаві моляться мусульмани. Вони прийшли на намаз у день початку Рамадану. Це місяць обов'язкового суворого посту, коли віряни демонструють свою смиренність перед Аллахом. Протягом тридцяти днів вони утримуватимуться від їжі та води від сходу і до заходу сонця, розповідає голова мусульманської громади Полтави Беслан Бакаєв. І додає, винятки все ж існують.
В исламе сказано, Бог не повелел э, э, соблюдать то, что человек не в состоянии этого делать. Поэтому, если человек болеет, есть ему оправдание. Если женщина вагітна, вот, то она может не держать пост, если она боится за э, свой плод. Если человек путник, он в дороге, дети тоже могут не держать пост, если им это тяжело и если их возраст совсем маленький.
Піст – це не тільки утримання від їжі і пиття протягом дня, говорить мусульманка Катерина Бакаєва. У місяці Рамадан віряни частіше моляться і заглиблюються в духовність, аби позбутися гріховних думок.
Саме в цей місяць ми намагаємося стати кращими, кращими, ніж ми були до цього. Ми намагаємося робити більше благих справ, допомагати бідним нужденним, покормити, якщо є можливість, покормити тим, хто цього потребує, допомагати людям літнього віку, дітям і робити дуже-дуже багато різних добрих справ, і також читати Коран та отримувати релігійні знання.
Завершиться піст для мусульман приблизно через двадцять дев'ять днів, коли на небі з'явиться місяць-молодик, каже голова мусульманської громади.
Этот праздник называется Ид аль-Фитр. Вот. И э, мусульмане соберутся, э, зранку соберутся в мечети, и будет празднование, будет праздничная молитва, праздничная будет проповедь, вот, будет э, угощение, поздравление и так далее.
Закінчення Рамадану за календарем припадає на вечір дев'ятого квітня, а на світанку десятого квітня настане Ураза Байрам.